Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй сина мого, він у час нового місяця біснується і тяжко страждає, бо часто кидається у вогонь і часто у воду. Я приводив його до учнів твоїх, та вони не змогли зцілити його». Ісус же, відповідаючи, сказав: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок видужав ту ж мить. Тоді учні підійшовши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше. Бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру з гірчичне зерно і скажете горі цій: перейди звідти туди, і вона перейде. І не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом». Євангеліє, воно унікально тим, що дуже багато речей залишаються для нас невідомими. І це означає, що в нас є дуже багато, дуже багато простору для роздумів, для тлумачення. І оцей випадок, да, з цим чоловіком, який просив Ісуса Христа, <clears throat> щоб Ісус Христос зцілив його сина від біснування, воно частково вказує нам знову-таки причини біснування, да, про причини біснування. І частково вказує на те, чому іноді наші молитви, вони не дієві, як то іноді кажуть. Причина біснувань, вона доволі таки проста. Це коли люди призивають нечисту силу до себе. Тобто, звертаючись до різного роду шаманів, гадалок, екстрасенсів, магів, чи самі практикуючи якісь там заклинання, якусь там ворожбу. І зараз таке роблять, і за часів Ісуса Христа теж таке робили. І дуже часто, як результат, ті самі сущності, до яких люди взивали, тому що люди взивали не до Бога, тому що до Бога взивають трішечки інакше. То ті сущності, які призивали до себе, вони приходили, і потім починалася біда. Чи сама людина, яка призивала ці сущності, ставала біснуватою, чи траплялася біда з її рідними, в основному з дітьми. Да, і така біда, вона знову-таки була за часів Ісуса Христа, і навіть зараз таке також іноді трапляється. Тому тут треба бути дуже сильно, от, серйозно віднестись до цього всього, тому що не все, що з неба, те від Бога. Ми повинні це пам'ятати.
І от коли цей чоловік, напевно, він почув про те, що в тій місцевості має йти Ісус Христос, він прийшов до нього, чувши про нього, що це Ісус Христос, Він зціляє хвороби, що Він зціляє біснуватих людей, він прийшов до Ісуса Христа, впав на коліна і благав, щоб Господь зцілив його сина. А перед цим цей чоловік просив про це <clears throat> його учнів, але апостоли не змогли зцілити цього біснуватого. Тоді Христос зціляє цього біснуватого, а перед цим каже: «О роде невірний, доколі буду терпіти вас». Да, здавалося б, така різка фраза. Але до кого Господь сказав так: «О роде невірний, скільки буду я терпіти вас?» Да? До кого? І отут є знову-таки різні толкування. Це, можливо, було сказано і стосовно цього чоловіка, і йому подібних, які звертаються знову-таки до різного роду практик, які там, де призивається не Бог, і от як результат страждають. Можливо, Христос сказав до них, що от, ну, скільки можна оце терпіти такий гріх. А можливо, Христос сказав це в бік апостолів, тому що потім же ж Христос пояснює апостолам, чому вони не змогли зцілити цього біснуватого хлопчика, тому що не вірили, по невір'ю вашому. Да, і, можливо, Христос це так обличав апостолів. Ну, скільки можна, да, скільки можна? Отут на ваших очах які дива творилися, і мертві воскрешалися, і ті, хто, здавалося, невиліковно хворі, а вони зцілялися. І навіть самим же ж апостолам Христос дав таку владу над духами нечистими і зціляти людей. І апостоли ходили, і зціляли, і виганяли бісів. Вони потім же ж приходили до Ісуса Христа, після того, як Христос їх посилав, апостолів, да, по містам проповідав. Вони потім приходили з радістю, що от Господи, і біси нам повинуються, і скільки чудес і знамень ми творимо. А от цей момент вони якось чомусь не проявили ту віру, яка б привела б до чуда. Як так може бути? А може бути запросто. Коли ми забуваємо, що всяке диво, яке трапляється в нашому житті, воно трапляється від Бога. Тому що коли це забувається, люди приписують оці сили собі. Як от іноді ми можемо почути від цих самих екстрасенсів, цих самих бабок, які там откатують яйцями чи ще чимось там откатують чи закатують. Одних що можна почути? Оце мені дар передався від моєї бабушки. От у мене є дар. От я вмію, я бачу, я знаю. Тобто я. Оце центр. От присвоюється якби якісь там свойства собі.
І ця спокуса, да, звичайно, вона, напевно, і не пройшла апостолів, тому що апостоли, от, побачивши те, що творилося іменем Ісусовим, можливо, вони подумали, що оце ми можемо, оце ми вміємо. От ми зараз своєю силою візьмемо і зцілимо цього біснуватого хлопця. А не вийшло. Чому? Тому що, а які ми маємо сили? Ми маємо більше гріхів і маємо багато немічі. А яка у нас може бути сила? Можливо, за цього, да, от Христос, отак от, знаючи знову-таки настрій сердечний апостолів, можливо, Христос оці ці слова сказав у бік апостолів. Тому що, знову-таки, ми вже далі потім, коли будемо читати Діяння апостольські, пам'ятаєте, коли апостол Петро зцілив хромого, тобто людину, яка не могла ходити, який був при Єрусалимському храмі. І коли цей чоловік от почав до апостола Петра, да, от, дякую тобі, що ти... От, а він сказав, що це? Це не я, да, це Господь зцілив тебе. Це не я, це Господь. І от коли, напевне, забувається, що все, все, все абсолютно це від Бога, коли забувається, да, це, от тоді от нічого не відбувається. Тому що ми раптом починаємо надіятися на самих себе. Можливо, за цього апостоли не могли зцілити. Можливо, віднеслись легковажно. Можливо, віднеслись легковажно. Можливо, просто звикли до тієї благодаті, яка була в них, і просто отак от, якби, віднеслись буденно. І тому потім Христос же ж і пояснює, що цей рід виганяється тільки постом і молитвою. А знову таки, що таке піст? Це для нас піст чомусь так здається, що це значить тільки не їсти м'ясо. А насправді піст – це час покаяння. І в особливості в той час, коли Христос проповідував, люди, звичайно, постилися і зачасту по причині покаяння, розуміння своєї гріховності. Тому брали на себе піст. І Христос же ж каже, да, що от біснування є результат гріха, і тому ви повинні покаятися. Там ті, хто согрішають, да, і, напевно, ті, хто приступають знову-таки до того, щоб когось ісцелити від біснування. Тут я можу привести як приклад із одному із патериків, там, де розповідається про життя монахів. От є така розповідь про те, як в одному монастирі був монах, який от якраз і в нього був такий дар від Бога, да, от яким і було таке послушання, от іменно молитися за біснуватих, щоб біс виходив із цих людей. І от привели до цього монаха біснуватого, і цей же ж монах почав читати молитви положені.
І тут біс каже цьому монаху: що ти прийшов мене виганять, якщо ти і так мій, бо на тобі от є гріхи, в яких ти не розкаявся. Цей монах подумав, подумав, що ж це за гріхи такі, і згадав, що да, дійсно, в нього є гріхи, в яких він не сповідався. Він залишив все, пішов до духовника, розкаявся, посповідався, потім знову повернувся, і знову ж починає читати ці молитви, і він скаже, що да, от я пам'ятаю, що щось було в тобі, що щось було в тобі, але я не пам'ятаю, що. І біс вийшов з цієї людини. Тобто, от для того, щоб знову таки нести служіння Христове, от як апостоли, да, треба розуміти свою гріховність. І треба каятися в своїх гріхах. Не з тим, що от я от хтось такий великий, я от хтось такий могутній, можу там ісцелять, можу там бісів ізганять. Ні, а в тому, перш за все, ця людина повинна подумати. І, напевно, що і апостоли повинні були подумати так. І тому Христос їм же ж і каже, що постом і молитвою, що от нас спочатку понять свою гріховність, що от, Господи, ми падші грішники, ми нічого самі не можемо, тільки Ти. А молитва, знову таки, це звернення до Бога. Що от, Господи, я падший грішник, я каюся в своїх гріхах, тому взиваю до Тебе, тому що тільки Ти можеш спасти і зцілити. І ця фраза, да, хто ж должен поститися і молитися? Обоє. Должен поститися і молитися той, котрий молиться, тобто той, до кого звернулися за цією самою молитвою, і той, хто звернувся. Тобто покаяння повинно бути, знову таки, і від цього чоловіка, і молитва від цього чоловіка, який привів цього свого сина біснуватого, і в самих апостолів. І от знову таки Господь від нас чекає гарячність, гарячу віру. Не так от просто, чуть-чуть, капельку, а від нас чекає цю саму гарячу віру. Тому що коли є теплохладність, да, от коли ми звикаємо до святині, коли нам здається, що от та ладно, та ладно, якось так сяк, от, як в тому мультику, да, і так сойдет, і так сойдет. Господь від нас чекає, щоб ми своє служіння, свою молитву звершували по максимуму. І тому в книгі Апокаліпсис, книга Откровення Івана Богослова, є такі слова. Коли апостол Іоанн написав послання до ангела Лаодикійської церкви, ангел, це, розуміється, скоріш за все, єпископ, тобто більшість ті, хто тлумачить цей уривок, вони все-таки сходяться до того, що це послання було до єпископа Лаодикійської церкви. Лаодикія – це була помісна церква в той час, коли був Іоанн Богослов.
І ось що сказано. Так говорить Амінь, свідок вірний і істинний, початок створіння Божого. Знаю твої діла, ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий. Але як ти теплий і не гарячий, і не холодний, то викину тебе з уст моїх. Теплохладність. Тобто, коли ти не гарячий і не холодний. Як у нас кажуть, не риба, не м'ясо. І ці слова, вони знову-таки перекликаються з тим, що сказав Господь в Євангелії. Нехай у вас буде так, так, чи ні, ні, бо все інше від лукавого. І тому Господь від нас чекає знову-таки оцієї твердості, оцієї ціленаправленості, безкомпромісності. Коли ми не дозволяємо собі розслаблятися, коли ми не дозволяємо собі якось от щось привласнювати до себе, якийсь Божий дар привласнювати собі. І коли ми не дозволяємо собі знову-таки щось пропускати мимо. Тобто сказано, значить так треба бути. І от знову-таки ця розповідь про цього біснуватого хлопчика, якого Христос зцілив, там, де показана якась слабкість апостолів, вона для нас повчальна, тому що знову-таки, ну, звичайно, ну, скоріш за все, нікому з нас не треба буде ізганяти бісов ні з кого, слава Богу, тому що побачити біснуватого — це дуже страшно насправді. Але от це стосовно своєї віри, свого християнського життя дуже повчально. Що от коли ми ось так от маловірні, коли наше серце не горить, коли ми там то сумніваємося, то не сумніваємося, то щось про себе якось так нос задираємо високо, от тоді нічого не буде. От тоді з духовним життям буде все погано. От тоді наша молитва не те, що не буде почута, вона не буде дієвою. Тому що Господь чекає від нас, от коли ми щирим серцем, не двоєдушно, а саме щирим серцем, повністю на всі сто, як тільки вміємо, правда ж. Тому що кожен з нас вміє по-своєму, всі ми дуже різні. В кожного з нас горить вогоньок віри, але він дуже різний в кожного з нас. Але якщо це щиро, не двоєдушно, то тоді, да, буде диво. Буде диво віри, про яку Господь сказав: той, хто буде мати віру з гірчичне зерно, той зможе все. І скаже горі цій: перейди туди, вона перейде. Це була така приказка в євреїв, яка обозначала, що все можливо для віруючого. Тобто Христос просто, Він процитував ту приказку, яку знали всі. Тому маємо віру тверду, безкомпромісну, маємо віру гарячу. Щоб потім, коли настане день страшного суда, Господь нам не сказав: ти не холодний і не гарячий, зате відвергну тебе від уст моїх.
Пам'ятаємо це і робімо все можливе, поки в нас є цей час, щоб нам бути гарячими, щоб нам бути по-справжньому віруючими. А це можливо, знову таки, тільки тоді, коли ми вміємо і поститися, тобто сожаліть про свої гріхи, робити якийсь подвиг покаяння, і коли ми вміємо все уповання, все своє життя віддавати в руки Божі. І тільки тоді, да, от наша віра буде справжньою. І тільки тоді, да, от ми побачимо і чудо в нашому житті, і руку Божу, і відчуємо Його присутність, і возрадуємося Йому на віки вічні. І цю радість від нас ніхто не відбере. Амінь.